Шахові баталії. Вихідними шахісти із чотирьох районів Вінницької області та Молдови приїздили до Могилева-Подільського, щоб позмагатися. За сприяння Могилів-Подільської міської ради та Вінницької обласної шахової федерації відбулася відкрита першість Могилева-Подільського з шахів. 22 учасники, серед яких 7 кандидатів у майстри, майстер спорту України з шахів і міжнародний майстер завітали до нашого міста, аби провести час із користю.
Хотів подякувати особисто кожному учаснику за те, що приєднується до наших постійних змагань, які проводяться. Наших два учасника виконали кандидат в майстри спорту з шахів. Адже шахи в місті розвиваються, і це дуже приємно відзначити, що місто Могилів-Подільський має ще поповнення в розряді кандидата в майстри спорту. Хочу вам побажати всім міцного здоров'я, мирного неба.
Для всіх учасників шахи є улюбленим хобі. У цій грі найголовніше – перемога. Після серії блискучих ігор та протистоянь між учасниками перше місце посів Микола Боднар, міжнародний майстер, який вкотре довів свій талант та розум у шахових битвах. Також призові місця у братів-шахістів із міста Вінниця Олександра Жуковського – друге, Михайла Жуковського – третє місце. Крім цього, перемагали гравці і в спеціальних номінаціях. Кращий серед ветеранів шахів – Саріван Мірча із Молдови, серед шахістів Могилева-Подільського – Михайло Августінов і кращий серед юніорів – Нікіта Філюрський. Учасники турніру були задоволені результатами та проведеним часом у компанії тих, для кого шахи – це життя. Переможців відкритої першості Могилева-Подільського з шахів та переможців номінацій нагородили грошовими подарунками та подяками за динамічну гру, освіченість та інтелектуальні здібності.